Українці, всім доброго вечора. Буду намагатись швидко вам повідомити ситуацію, яка сталася в Дніпрі. Е, дуже прикра ситуація. Звернулись люди. Будь ласка, всім репост. Зробіть цей репост. Там є така стрілочка, потрібно на неї нажати. І далі жовтеньке таке слово репост. Будь ласка, дуже потрібно. Дивіться, ситуація якого характеру. Е, зв'язалася зі мною громада міста Підгороднього. Є там такий мер Горб Андрій, який побив чотирьох представниць громади, чотирьох жінок, які там проживають. Це все були жінки. Цього мера вже депутати знімали з займаємої їм должності мера. Це було, я так розумію, десь півроку, рік тому назад. Було рішення депутатів, вони проголосували більшістю зняти мера, бо мер тільки хоче голосувати з ділянки там, де є кошти, там, де можна заробити. Ніякі е, не проходять рішення по школам, садочкам і тому подібному. Бо депутати є і директори шкіл, садочків, це такі місцеві депутати. Така ситуація. Депутати з громадою вирішили зняти того мера, вони проголосували, але наші суди, ви розумієте, через якийсь час там знайшли помилку в, в якихось там оформлених документів і його поставили знову. Зараз громада е, звернулася до нього з питанням, чому сім тисяч гривень виділили на зарплатню його ж е, співробітника, який за свій власний кошт на своєму автомобілі їздить, працює по території. І він почав агресувати, побивши жінок. Зрозумійте, чоловіки, які зараз воюють, які наші хлопці зе ес у, які тут захищають, оце щоб безладдя коїлось. Оце просто обличчя вам зараз додам, воно побило ця рижа морда жінок. Я вам кажу, як є. От я побачив його сьогодні перший раз, мені показали фото. Жінки додали всю інформацію до поліції, надали. Одна з них вагітна зараз на збереженні е, своєї дитини лежить, бо його, він побив. У двох жінок це середньої тяжкості, як повідомив поліції, будуть ці травми, які вони зараз в лікарнях лежать, то потрібно виписку отримати. Не знаю, як далі зреагує поліція, ми всі розуміємо, бо поліція – це такий же корумпований орган, як всі інші силові структури. Як там, кажуть, порішає, то мер не порішає. Завтра збирається там громада, на яку я прийду, включу прямий ефір, мене запросили. Громада та будуть депутати ті, вони знову хочуть зняти його, або з ним ніяких справ не мати. Бо мера цікавлять тільки рішення, які підвласні його особистим інтересам. Там якісь земельні ділянки, він тільки спочатку за них хоче голосувати, а і все інше ні. А депутати не хочуть ці ділянки нікому виділяти зі своєї громади. Це їх права. Ось люди теж бунтують, не хочуть ніяких там роздач земель.
Ось така ситуація. Побиті жінки, все будемо додавати відео та фото, будемо опитувати тих, тих жінок, бо е, щоб ми всі розуміли, це було чесно, прозоро та доступно. Будь ласка, всі нажміть на репост, підпишіться, кому цікава ситуація, бо кожного разу знімати все важче. Погрожують і все інше буває. Тому, будь ласка, все залежить від нас з вами. Якщо ми будемо підтримувати один одного, то все буде в наших руках. Буде наша Україна цілісна та е, отой е, агресор, який самий страшний на півночі, буде побитий хлопцями Зе Ес У, які працюють зараз на фронті. Ми повинні тут не сидіти, теж захищати, як можемо, інтереси громади. Якщо така ситуація випливає, ми максимально реагуємо, виїжджаємо, допомагаємо, як антикорупційна організація така у нас є, як журналісти. Не знаємо, що буде, як він буде реагувати з нами. Можливо, завтра і нас буде бити. Ну, будемо під'їжджати, допомагати. Як зможемо зафіксувати все це і показати відео, чому така ситуація. Кажуть, що людина просто неадекватна і біситься, так з нуля загорається і творить чудеса, як кажуть. Так що, будь ласка, давайте розголос всі разом, щоб поліція довела до ума це рішення і людина понесла покарання за побитих жінок. Все надам, ще завтра будуть відео. Дякую. Репост не забудьте та підписатись. Дякую всім.